Любов Павлівна проживає на п'ятому поверсі у будинку по вулиці Шевченка, 115. Останні 7 років намагається добитися у комунальників реакції на свої звернення щодо ремонту покрівлі та під'їзду. Варто лише зайти у будинок, стає зрозуміло, ремонту тут не було давно. А на останньому поверсі помітні ще й значні сліди підтікання даху. Така ситуація і в трьох квартирах. Житло пенсіонерки не виняток. Найбільше від рясних дощів потерпає кухня пані Любові. Тут мокрі плями не встигають висихати. По допомогу жінка звертається регулярно, але отримує одні відписки. А дах тим часом продовжує текти.
Біль бере. Як так? Ну як так? Чому? Я не знаю, чи можна так сказати, але ж який ремонт зараз? Дуже крутий ремонт зробили там, в житловій цій управлінні цьому. Дуже крутий. Ну як це так? Для них кошти є. Для людей коштів немає.
Ось лише частина тих відповідей, які отримала пенсіонерка за час листування з чиновниками. У 2011-му Любов Павлівні відповіли, що ваше звернення взято до уваги і при формуванні плану робіт на наступний рік буде розглянуто можливість виконання робіт. Але 2012 теж не приніс результатів. Комунальниками таки встановлено, що покрівля потребує ремонту, ЖЕО-2 просить врахувати в план поточного ремонту на 2013 рік. І в 2013-му управління ЖКГ таки включило цей житловий будинок до переліку адрес, що потребують ремонту покрівлі. Але чомусь так і не відремонтували ні в 2013-му, ні в 2014-му. Чиновники запевняють, вся проблема була у держказначействі. У зв'язку із непроведенням платежів казначейством можливість ремонту буде розглянута у наступному році. Чи відбудеться ремонт покрівлі у цьому році, нам так і не вдалося дізнатися, оскільки прес-служба міської ради на телефонні дзвінки не реагує, а в списку на капітальний ремонт покрівлі цей будинок не значиться.
Благослови цих людей, щоб вони зрозуміли, що все-таки на прохання мешканців потрібно відповідати, тому що небо все записує. Кожна скарга, вона там. Дякую, що Господь дає терпіння. Я інколи плачу, але й не хочеться плакати, щоб не радувався хтось від цього, що я плачу.